Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Початок весни, початок нового сезону для велосипедистів. Все більше обертів набирає популярність цього виду спорту у Борисполі. Представник спільноти анонімних велосипедистів міста Антон Щербань розповів про улюблені маршрути.
Каждая покатушка уникальная. Мы выбираем места, где, ну, максимально интересно. В основном это по пересеченной местности, по лесам, где-то какие-то озера ищем, может, какие-то пикники делаем. То есть новые люди всегда, мы можем ехать по городу, кого-то привлечь, поздороваться, просто увидеть людей на велосипедах, и, соответственно, они уже будут на следующий день кататься с нами. Ну, очень замечательно это для здоровья, ну и вообще для общения незаменимо. Велосипед – это хорошая вещь.
Ярослава займається велоспортом 2 роки. 2017-го дівчина планує підкорити серйозну дистанцію та поїхати в Карпати, а це понад 1000 кілометрів. Велосипедистка розповіла, що інколи під час поїздок трапляються курйозні ситуації.
До того моменту, як не купила собі GPS-навігатор, то весь час кудись, ну от, здавалось би, Київська область, але дуже легко заблукати, кудись не туди звернути, і весь час їдеш кудись, щось не туди, звернула не туди, поїхала не туди, я не знаю, де я, їдеш 1,5 години. В итоге виїжджаєш незрозуміло де, ну, тобто були веселі моменти, коли просто доводилося зупиняти машину і питати, де я знаходжусь.
Крістіна – саме так назвав свого залізного коня Віктор Мироненко. Чоловік вважає, що, як і за одноіменною книгою Стівена Кінга, велосипед сам ремонтується та підкорюється лише йому. Найдовша дистанція, яку подолав Віктор, сягає 700 кілометрів, на яку знадобилось 37 годин без перерви та сну.
Велосипед з веселою історією, він 66-го року випуска. Спецзаказ робився для чемпіонів СРСР видатних. Мені так достався, знайшов, називається. На ньому я відкатав уже зараз третій сезон близько 60 тисяч, тобто близько 20 тисяч кілометрів за рік.
У порівнянні з автівкою Дмитро Федосов теж надає перевагу велосипеду, бо він набагато дешевший та несе користь для здоров'я.
У нас в сообществе ходит шутка такая, что велосипедист – это злейший враг экономики государства, потому что он не покупает машину в кредит, он не загрязняет атмосферу, он не платит за бензин на заправках, он не платит страховки, он не платит за медицинское обслуживание и, самое главное, он здоров. Потому что регулярно небольшие нагрузки, кому-то можно больше, кому-то меньше, но все-таки это полезно и лучше, чем проводить время на диване.
Долучитися до велоруху може кожен, хто любить активно та весело проводити час. Будь-яку інформацію ви можете дізнатись в спільноті «Клуб анонімних велосипедистів» у соціальній мережі ВКонтакті. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».